Так, добрий вечір. Ну, у мене вечір. А, світломаскування увімкнув. <laughs> А, так, дивіться. А, на останні події, ну зараз, чесне слово, немає часу робити якийсь чудовий чи інтересний контент. Тому давайте я просто, як завжди, вам опишу, що у нас змінилось. А може, навіть це буде цікаво. А, обіцяю, обіцяю, контент буде. От. Давайте по порядку. По порядку це що? А, це, давайте я покажу пластик. Купив я пластику отакі чотири катушки по два з половиною кіло. Чому так? Я не люблю дрібні катушки. Чому? Вони як вентилятори крутяться, і я не встигаю слідкувати. Десь я пішов, десь я поїхав, там попросив, щоб глянули за принтерами, мені дзвонять, кажуть, він друкує воздухом, катушки пусті, що робити? От, я, коротше, щоб такого не було, я е, купляю великі тільки катушки. От у мене тут два з половиною кіло стоїть катушка, я радуюсь, бо сил моїх вже немає за то. Є у мене на вся, про всякий випадок, хлопці теж донатили дрібні катушки, але це, знаєте, на той момент, коли, ну, взагалі біда. От. Зараз принтери стоять, бо я тільки-тільки приїхав і, бачите, воно стоїть недодруковане, тому що вимкнули світло і все. І це все по новій. Хоча оці дві моделі, їх я можу продовжити. Принтери вміють продовжувати. Якщо я навіть увімкну принтер, то дивіться, що. Він у мене питає, продовжити чи завершити? То, звісно, я продовжу. От. Ну, це буде пізніше. От. Це дуже добре, бо у мене тут тільки один принтер не вміє продовжувати. Всі остальні принтери, то не критично. А, так, я не друкую вже розхідники. Дякуючи хлопцям ще раз з Чехії, от вони мені присилають. Тому, якщо вам потрібно, зараз багато кому потрібно через вимикання світла, то звертайтесь, зробимо. Далі, по тому літаку, що я задона... заспойлерив. Дивіться як. Літак, ми домовились, що він у нас буде макетом для зйому розмірів, тому я не знаю, чи будемо ми його літати, чи ні, бо він важкуватий, пластиковий. Дуже тонкий, але, ну, важкуватий. Тому я на нього збираю комплект запчастин чисто на нього, але це буде поставлено на пінопластові фюзеляжі. Керуватись він у нас буде, у нас приймач є T B S Nano і апаратура T B S Tango два. Для цього польотник не нужен, тому що це еф пі ві літак, він, у нас є ще додатково аналоговий відеопередавач і є, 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 є декілька варіантів, є такий моніторчик і Ну, тут це, щоб по-простому взагалі, і приймач. Приймач. На цифрову систему у нас зараз немає коштів, тому що це був проєкт на камікадзе, і відеопередавачі дуже дорогі, і їх не дуже багато в Україні, то ми будемо, напевно, колись збирати гроші на камікадзе, ну, дуже дорогі камікадзе, але той камікадзе буде дуже дієвий. Це колись буде, це перспективний проєкт. Отака от історія. То з літаком ми ще побавимось. Тут немає проєкту еф пі ві, який теж од одного з наших спонсорів приїхав. Там конструктор, ну то я вже буду показувати пізніше. Там дуже цікава система. От ми там тільки докупили польотний контролер. От. Що робити, то у мене завжди є. Тому часу на зйомку, звісно, теж немає. Бачите, у мене тут одиночні системи, це універсальні системи, вони і під, під різні плюшки, от, під різний діаметр. Я не буду показувати, як це тут фіксується, ну, щоб ви самі розуміли чому. Хоча це все вже є в інтернеті. Так, пішли далі. Далі, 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 далі. Далі мені задонатили такий Mavic. Це, до речі, те, що я просив хлопців, які воюють, що якщо знаходите якісь отакі от биті-перебиті трофеї, то присилайте їх мені, я їх буду розбирати на запчастини і лікувати хлопцям проміні, мотори міняти, це все. Бо це дієва схема, воно працює. От, і це буде безкоштовно. Взагалі, я ремонтую дрони безкоштовно. А наша мені ця тушка, хочу до неї зробити, ну, супер-супер анатомічне кріплення, щоб шикарно трималось на дроні. Тому найближчим часом буде це кріплення. Це буде кріплення під якраз універсальну цю систему. От, бо тут таке собі кріплення, туди треба щось підкладати. Отака от історія. Ну, по суті, напевно, ні, ще не все. Мені ще задонатили отаку от конструкцію. Це стабілізатор. Стабілізатор для якихось камер, чи фотоапаратів, чи для чого, я не знаю для чого. Але тут дуже чудовий конструктор. Цей, ці запчастини будуть використовуватись для дронів, які носять камікадзе. От, отака у мене ідея, але подивимось, що буде, як буде. Отака от історія. Ну і, може, десь щось не показав, а ви питали, то пишіть мені, посилання на зв'язок зі мною буде в, під цим відео, там є посилання на Телеграм, Фейсбук, Інстаграм.
Ну, чекаю на ваші поради. А, ще хвилиночка. Так, я зовсім забув. Це останні два-три дні, це просто виїдають мозги. От. Хлопці, не шукайте у вогів центр мас. Загугліть. Воги, вони всі різної модифікації. Не просто так пишеться інформація. От, вони є у різного виробника, вони робляться, начиняються по-різному. То на такому невеличкому розмірі може центр маси дуже сильно ходити. От, ви, ви ж розумієте. У мене в даній моделі зараз, хвилиночку, в даній моделі у мене тут взагалі пусто, ви бачите, навіть немає пружини. От, це просто як трубка. А, якщо дивитись на двадцять п'ятку, ну, тут ви бачите, як роз, розкручується, так? Якщо, якщо дивитись на двадцять п'ятку, тут все те ж саме, от, і воно взаємозамінне. Взаємозамінне, тому якщо ви друкуєте наколи, друкуйте їх дуже багато, бо вони і туди, і туди підходять. От, це так, до речі, бачите, да? Тут не розкручується. Хоча, якщо заглянути всередину, там ви бачите картонну шахту таку. От. Тут не розкручується, тому що тут забито, накернено, зіпсована різьба. І, звісно, ну, якщо захотіти, то можна відвернути. От. Е, по вишибним. Вишибні різні. Бачите, яка ситуація? Якщо усімнашки вони от, стають, то тут вишибний реалізований зовсім інакше. Тут порох насипається сюди. От, капсюль, бух, і все полетіло. От. З оціми балалайками зараз саме цікаве. Зараз дуже багато хлопцям вони поступають, і хлопці їх переробляють вже під дрони. Ну тут трохи треба намучитись, бо вони ну дуже-дуже-дуже погано розкручуються. Я вставлю фото, якщо вийде, як воно виглядає всередині. От. То тут вишибний більше, ніж сам припас. Така от ситуація. І вони є різних модифікацій. Є типу завальцьовані, є отакі, як у мене. Отака от ситуація. Звісно, не треба це робити в домашніх умовах, це не іграшки. Ну і, звісно, велика вам подяка за поміч, за ваші підказки і донати. Все буде в описі під відео. До зустрічі!